Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Пане Іване, рада бачити і дякую, що разом із нами.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити теж.
Героям Укра... Героям слава навзаєм. І я традиційно для нашої глядацької аудиторії зазначу, що це відео ми записуємо у середу, двадцять четвертого вересня, у нас десята ранку за київським часом на годинниках, і пропоную почати ось із яких повідомлень. Вірніше, ось із таких кадрів, які ширяться мережею. Це Салават. Після атаки безпілотників горить один із ключових центрів нафтопереробки Р Ф, виробництва хімії та добрив. Йдеться про нафтохімічний гігант «Газпрому», «Газпром Нафтохім Салават». І, і, до речі, він нещодавно, як ми знаємо, був атакований. І ще один важливий нюанс, який тут варто уточнювати, що це майже за півтора тисячі кілометрів від України. Також відомо про те, що вночі дрони знищили електропідстанцію на Курщині, ну і на Білгородщині було зафіксовано удар по місцю базування російських військових та по промисловому підприємству. Як прокоментуєте події минулої ночі і як гадаєте, от знову ж таки, будемо говорити про геополітику і будемо говорити знову про розворот Трампа у його оцінках і висновках щодо російсько-української війни на сто вісімдесят градусів. Нарешті в курсі він ось таких подій став, що змінилося його ставлення?
О, знаєте, комплексне питання, постараюсь комплексно відповісти. Ну, якщо ми говоримо про ураження хім підприємств російських, або там же ж нехай нікого не вводить в оману, що там прописано Міндобрив, тому що насправді це військові, абсолютно військові об'єкти, і хімічна промисловість Росії, як і нафтопереробна, включена в загальновійськово-промисловий комплекс, оскільки будь-яка яке паливо, будь-яка вибухівка, будь-яке створення матеріалів чи з пластмас, чи з металів завжди відбувається за рахунок хімічних реакцій, за рахунок хімічної обробки і за рахунок застосування різного типу каталізаторів, які, по суті, теж е, працюють за рахунок хімічних реакцій. Тобто тут я розум... ми розуміємо, що навіть той самий порох, перед тим, щоб стати порохом, він е, проводиться ряд хімічної обробки саме целюльози, звичайного паперу чи звичайних волокон рослин.
Угу.
Ну і так можемо до безкінечності наводити приклади, я такі від найбільш простіших, найбільш зрозумілих. Окрім цього, якщо ми зараз спостерігаємо по ударами по нафтогазопереробній галузі Росії, ми зараз бачимо, що удари саме відбуваються на глибину тисячу плюс кілометрів постійно, що порти в Балтійському морі, що, скажімо, в інших напрямках, що там навіть і на Урал прилітало, все це плюс тисячу кілометрів. Чому так? Ну, це означає, що є певна, чи є конкретна кількість дронів, які можуть долати цю відстань і працювати системно. Бо дуже часто, коли вражається об'єкт разово, він дуже швидко відновлюється, або навіть якщо й не швидко відновлюється, то процес відно... на, на час відновлення перенавантажуються цехи чи структурні підрозділи цього об'єкту, і, по суті, для самого заводу інколи навіть і невідчутно, що якась частина чи якийсь цех уражений. Не завжди, але досить часто буває, вони намагаються залучати додаткові е, власне цехи, об'єкти, чи намагаються, скажімо, перерозподілити навантаження між іншими цілими заводу. Тому, коли йде системний удар і повторні удари, це означає, що проводиться розвідка, дорозвідка, досліджується результативність пошкоджень чи ефективність прольоту по конкретних напрямках для того, щоб завдати повторно.
Угу.
І що найважливіше, це розуміє Росія, але запобігти повністю не можуть. Взагалі, якщо ми говоримо про цей тиждень, від неділі, наприклад, ми спостерігаємо величезну активність Збройних сил в плані по виведенню з ладу об'єктів, які формують військово-промисловий комплекс противника, а також по дороговартісному їхньому озброєнню чи обладнанню.
Угу.
Від неділі ер ел ес, ес триста, ес чотириста, і від неділі ми знищили чотири літаки і чотири гелікоптери.
Ну, ер ел ес ті ж самі в Криму, так?
Якщо вартість гелікоптера приблизно п'ятнадцять мільйонів, то літаків від тридцяти мільйонів доларів. І якщо ми говоримо про ер ел ес, це можуть бути і сотні мільйонів, не дерев'яних рублів, а доларів. А якщо ми говоримо про ті ж самі, скажімо, тори, от сьогодні буквально зранку чув, що ще знищили два тори, ну це знову по двадцять п'ять-тридцять мільйонів доларів.
Угу.
Тобто це сотні мільйонів доларів, які просто згоряють точково, а дуже би могли пригодитися цивільним росіянам, скажімо, десь в побудові їхніх будиночків, садочків, шкіл, лікарень, але їхній велич руського духу, який там любить загазовувати і засмерджувати все, що навколо цього є, в них є, власне, змушує їх хіба воювати проти України чи взагалі проводити війну. Ну, така собі історія, значить, за це вони будуть відповідати і рублем, і доларом, і людськими втратами. Е, насправді нафтопереробна галузь і, між іншим, хімічна, яку вони прикривають під е, міндобрива чи під аграрну, ми бачили, наскільки це їм цінно, бо навіть Путін е, наполягав чи просив, щоб коли припинення має відбутися припинення вогню на повітрі, як він пропонував, або на морі, завжди в таких випадках він додавав і зняття санкцій з продажу, ввезення, виведення міндобрив або елементів до міндобрив. Це він сам заявляв, типу, що їхній аграрний сектор страждає, треба годувати стражданних бідних росіян. Ну, це все ми розуміємо, бла-бла. Насправді річ в тому, що вони намагаються, власне, проводити компоненти для озброєння, для каталізації палива, порохів, вибухівки і так далі. Наскільки це болючо зараз для них, ну, я кажу, ми можемо мати підтвердженням того, що хімзаводи, які знищуються на території Росії, як правило, зупиняються, оскільки сам процес переробки там достатньо складний і, як правило, це західне обладнання, і, як правило, воно надзвичайно дороговартісне, яке зараз Росія собі дозволити компенсувати не може, або якщо й може, то тільки частково. Звичайно, що процес таких ударів буде тільки нарощуватися, це не обговорюється. Різні цифри говорять, що і двадцять відсотків уже нафтопереробної галузі виведено з ладу, і двадцять п'ять відсотків. Ну, але я, чесно кажучи, мені важко так рахувати. Річ в тому, що, будемо чесні, ряд об'єктів, які у противника вражаються, вони рано чи пізно їх відновлюють, а отже ми можемо говорити, що якийсь баланс вони тримають. Як рахувати двадцять п'ять відсотків?
Угу.
Від вражених об'єктів чи від кількості все-таки поставок, продаж? Так, і тут комплексний підхід, бо не забуваємо, що росіян ще й тіньовий флот.
Ну, нас насамперед, так, нас насамперед, пане Іване, це цікавить в плані того, наскільки це впливатиме на фінансування російської оборонної машини, коли їм вже почне не вистачати пального для того, щоб заправляти свою бронетехніку.
Ну, але, знаєте, тут є, ну, подвійні втрати. Перше, це втрати на заробітку, фінансові втрати, а другі фінансові втрати на спробах відновити це виробництво.
Угу.
Тобто тут мільярді, мільйонні, як точно, а то й мільярдні втрати одномоментно, які компенсовувати приходиться місяцями, а то інколи не відновлюється взагалі. І якщо ми говоримо про поставки палива армії, ну, вони точно, коли навіть всі росіяни будуть на оленях тільки їздити, То армію паливо вони будуть постачати, вони його навіть контрабандно будуть завозити з інших країн, але тільки для того, щоб армія воювала. Але це шалене додаткове навантаження саме на армійську логістику, на військову логістику, і це безпосередньо відбивається на полі бою, бо коли ти маєш необмежений ресурс пальному і ти можеш, скажімо, маневрувати, проводити операції з величезним рухом, переміщенням автотранспорту в тилу, в прифронтовій зоні, і коли в тебе інша ситуація, коли в тебе лімітований, лімітовані витрати палива, це автоматично викликає, скажімо, визначення пріоритетів, обмежень, ти не можеш собі дозволити право на ризик, ти мусиш довго досліджувати, вивчати ситуацію, а це все впливає безпосередньо на ефективність, і це однозначно так. Ну і не забуваємо, що е, велика добра корупція в Росії призводитиме до того, що військові будуть на місцях, особливо при фронтових зонах. Це те, що я на цьому наголошую, що це дуже сильний промах росіян, коли в прифронтових зонах вони обмежили продаж пального для цивільних. Тоді, коли поруч є військові, це призведе до корупції, будуть просто військові російські спродувати паливо, списувати і спродувати місцевому населенню, тому що відмовити собі в такому додатковому заробітку російські генерали точно не відмовлять. А це теж впливатиме, між іншим, на поставки палива російській армії. Так, по документах вони будуть їздити, так, по документах вони будуть атакувати, а на ділі буде в кращому випадку шурувати якийсь простий російський штурмовик з усім багажом на спині. Але це, це звичайно, в цілому, власне, і зараз впливає на спроможності російської армії, бо ми бачимо швидкість їхніх просувань, ну і ми бачимо результат того, що Збройні сили вже системно почали звільняти території. Системно, я наголошую, це важливо. Це не є локальні успіхи, а по всій лінії фронту вже є території, які звільнили, не просто звільнили, а й закріпилися на них Збройні сили. Для росіян це дуже неприйнятна тема. Тим паче, наприклад, напрямок Добропілля, де взагалі російські війська в оточенні, що ламає взагалі всю пропагандивну машину про непереможність російських військ на Донецькому напрямку.
Пане Іване, і тут ми переходимо до посту Дональда Трампа, який він зробив напередодні, який постять, репостять. Зараз аналітики розбирають, власне, по кожному реченню, де він говорить про те, що ознайомив, ну, вочевидь, так, ознайомився із реальною ситуацією, Росію називає паперовим тигром, її там міць і спроможності. Так, і говорить про те, що Україна може не тільки повернути всі свої суверенні території, але й піти далі.
Як гадаєте, Трамп ознайомився із реальною ситуацією нарешті? Побачив, чи от, ну, як пояснити, як ви пояснюєте такий, знаєте, розворот знову на сто вісімдесят градусів?
Після Анкоріджа, тобто після зустрічі в Алясці, створилося, а я думаю, не створилося, воно про нього просто заговорили вголос, що Путін абсолютно не сприймає всерйоз Трампа, що Путін використовує Трампа для втілення своїх задач. І Путін це почав демонструвати навіть на цьому шосі, коли, по суті, Індія, Китай і Росія відкрито собі дозволяли ігнорувати і насміхатися над заявами Трампа. І як навіть сказав сам Путін, що ось вони там світовий порядок будуть міняти. Ну, це все таке, та, і після цього і не тільки Кім Чен Ир, а й Сі Цзіньпін і Путін почали ходити в військовій чи мілітарній формі. Це така теж демонстрація сили.
Мгм.
Ну і окрім того, розуміємо, що Трамп прекрасно все знає. Насправді Трамп прекрасну інформацію отримує, йому доповідають, але просто у них наближаються вибори до Конгресу, якщо я не помиляюся, так. А він же ж прекрасно моніторить теж ситуацію, вони бачать падіння рейтингів. Тому вони зараз шукають таку риторику, яка даватиме можливість зберігати або хоча б утримувати рівень рейтингів Трампа всередині в Америці. Бо навіть виборець республіканців, там же ж теж вже соціологію проводили, на сімдесят п'ять відсотків підтримує Україну. Зрозуміло, що відтік виборця і прихильників для Трампа, для нього це є дуже болюча тема і в політичному плані, і в особистісному. Тому, окрім цього, Трамп – це людина, яка може ну, просто за день міняти декілька разів свою риторику відповідно до того, що йому вигідно, потрібно, чи де в якому місці він зараз перебуває. Тут важливіше, як буде проводитись його державна політика як президента. Для мене це набагато пріоритетніше і важливіше, ніж його публічні заяви. Вони ж не звучать як офіційні, а як публічні саме. Будемо бачити, які закони будуть прийматися, які рішення будуть прийматися в Америці за поданням Трампа в плані підтримки озброєнням України, в плані допомоги чи в плані готовності на рівні держава Америка, чи навіть на рівні президента, скажімо, підтримувати своїх союзників, боротися з коаліцією держав, яка вже сформована, по суті, антиамериканською. Ну і також будемо бачити, як він спілкуватиметься і працюватиме з союзниками на рівні країн НАТО і Європейського Союзу. І з Україною, зокрема, ну це вже це зараз загальний комплекс.
Тому риторика – це добре, зміна риторики – це добре, ну, але до завтра вона може помінятися. Ми проходили вже фазу абсолютної критики України Трампом до зараз, як ми кажемо, майже абсолютних похвал. Але все-таки це би було дуже приємніше для нас, якщо би це все скріплялося конкретними справами і діями, бо навіть виділення оцих перших коштів там по п'ятсот мільйонів, так, два транші, ну, це, це добре, це надзвичайно прекрасно, але це зброя, яка виділена на ті суми, яку мають ті гроші заплатити Америці, європейці, і ця зброя ще процес купівлі-продажу затягнеться, і ще це точно не ті кошти, які в свій час виділялися навіть під час при Байдену, ті десятки мільярдів доларів, які, власне, ми знаємо, республіканці гальмували, і про них зараз навіть не йде розмова. А і не забуваємо на хвилинку, що ці кошти були прописані в американському бюджеті і на цей рік, і я не чув, щоб була заява якась американців, що ці кошти зняті. Так, вони не використовуються, вони не освоюються, і це теж ставить багато запитань, де відмінність між риторикою і діями. Ось ці моменти важливо розуміти і усвідомлювати. В будь-якому випадку риторика Трампа буде мінятися відносно нашої ефективності і успішності. Чим більше ми будемо ефективні і успішні, тим більше він буде змушений, я навіть не кажу по бажанню, змушений е, свої справи і дії, власне, скеровувати в таке русло, бо він все-таки ще станом на сьогодні електорально залежний президент, і це теж треба розуміти, як і в кожній демократичній країні.
Пане Іване, поговоримо про плани ворога і про те, як він їх може здійснювати, втілювати, тому що після навчань «Захід дві тисячі двадцять п'ять» військові аналітики та навіть аналітики того ж часто згадуваного нами Американського інституту дослідження війни говорять про те, що Путін готує резерви і може, в принципі, відкрити другий фронт у напрямку країн НАТО. У зв'язку із останніми подіями так само цікаво, що відбуватиметься на фронті в розрізі, наприклад, ось таких повідомлень. Звільнення генерала Лапіна. Як самі ж російські пабліки визнають публічно, так, щоб це потрапляло в пресу, всім ставало відомо, звільняти, особливо якщо мова йде про високопоставлених воєначальників, в російській практиці не прийнято. Стосовно Лапіна, чому пішли, як гадаєте, на такий крок, які наслідки це за собою може потягнути на фронті, і наскільки звільнення Лапіна, якому вже там за шостий десяток пішов, пов'язано із виборами до Держдуми, які вже у наступному році?
Дивіться, в Росії більше, по-моєму, трьохсот генералів.
Угу.
І черговість їхніх замін, по суті, не впливає на саму зміну російської стратегії ведення війни. Тому що є російська війна.
Тобто лава запасних у Путіна велика.
Є, це російська військова школа, наступ великими фронтами, великими масами людей, абсолютного нещадіння. Це чи буде Лапін, чи, чи буде Хвостиков, чи, чи буде Пальчиков, чи буде ще якийсь, абсолютно не матиме якого значення. Є генеральська традиція, є їхня загальна військова школа і підхід до справи. Але просто дехто з російських генералів умудряється навіть тут, скажімо, перетворитися на якогось військового фріка. І Лапін це зумів. Пригадуємо, як він там на камери давав команди піхотному відділенню, там бронежилеті, йшов, кричав, рація в нього висіла на бронежилеті, але він голосом генеральським, куди пішов, направо повертай, там, ну, командами. Це смішно, бо генерал не має криком кричати, а генерал має управляти військовими з'єднаннями у сотні, в десятки тисяч так точно, але не бігати там по дорозі з десятком солдатів. Друге, він себе дискредитував тим, що він пішов брежнівським шляхом, почав нагороджувати найперше найближчих свого сина, так, всіма там орденами, нагородами. Це навіть в російській армії як там не вітається, так? Ну і окрім того, провали на ввіреному йому фронтовому напрямку, звичайно, так чи інакше назначити винного когось було потрібно. І з урахуванням цієї хвилі хейту все-таки назначили його.
Угу.
І то я думаю, що швидше за все це такий був контрольований хейт, щоб Путін має гіркий досвід на Суровікіну, коли створює образ могутнього генерала, а потім цей генерал починає, скажімо так, творити справи особистісні більше, аніж на підтримку Путіна. Ми знаємо долю Суровікіна, хоча там в честь нього навіть лінії називалися оборони. Так? Е, тому ця ситуація...
Ну, доля його зараз невідома, так, пане Іване, наскільки?
Та він за стінки ж тоді був попав, потім десь його вивели, були такого побитого, покоцаного.
А потім кудись він зник із медійного простору. І чи він за кордоном, чи він десь у Росії.
Та всі вони будуть зникати. Всі вони будуть зникати. Річ в тому, що в Росії керує і управляє Росією ФСБшне угрупування, це силовики, які на чолі з Путіном, і вони взагалі з достатньо сильним презирством, зневагою відносяться до росіян.
До російських генералів, до військових в цілому.
Угу.
І та, це ж ми ж знаємо, що навіть напад на Україну було декілька планів, пропозицій був, але втілювався ФСБшний, який став провальним. Хоча винними назначили військовим. Та хай собі між собою назначають один одного. Це, це добре. Чим більше будуть гристися, тим краще. Але саме зараз ця історія вкотре повторюється. Ви зверніть увагу, що про це ж, якщо я не помиляюся, Сумський, Харківський напрямок, тобто Курщина.
Угу.
Це напрямок, де, по суті, провальна робота була Ф С Б, бо про перехід, бо кордони і прикордоння – це зона відповідальності Ф С Б. Вони не вивчили, не дізналися, не, скажімо, не, не знали про наш напад там, про перехід Збройних сил. Вони не знали, що готується військова операція, нічого там не було зроблено. І велика кількість ФСБшників там потрапила в полон, там потрапили бази резидентів і агентурних мереж на території України, які знаходилися на території у російська документація. Тобто це дуже сильно вдарило по іміджу Ф С Б. Але Ф С Б цього собі дозволити не може. Назначили були кадирівців винними, ну, звичайно, ці теж десь не зорієнтувалися і пішов той Апті Алаудінов, так, о, як то, з корабля на бал, та, прийняв на себе інфоудар, але, видно, так почало виглядати, що ФСБшникам цього було мало, або щоб закріпити негативний результат по військових, і зняли цього Лапіна. Хто на його місце прийшов? Та там такий самий класичний російський генерал. І таких будуть вони ставити на будь-яку напрямку, будь-де. Це ж не міняє самого, самої суті підходу росіян до ведення бойових дій.
Пане Іване, а ну, якесь обурення у генеральських рядах, якесь протистояння з Ф С Б у зв'язку із цим, воно в принципі можливе чи ні?
Можливо би було, якщо б російські генерали були достатньо чисті і обізнані. Обізнані в своїй справі і чисті від різних корупційних схем і так далі. На кожного генерала, та навіть не папочка, я думаю, цілий, як там, ціла фура, знаєте, фура не гужова, а фура, фура колісна автомобільна документів, так?
А так на кожного папочка.
Ми ж бачимо, наскільки скільки спливало різних ударів по їхніх арсеналах, особливо стратегічного рівня. Ну, а ми розуміємо, що витік інформації про місце знаходження арсеналів чи, скажімо, їхня завантаженість, ну, це абсолютно е, тільки е, на рівні вищого командного складу може бути витоки. І так багато. Кожний в корупційних скандалах, кожного дачі, родичі і все решту.
Тобто ось це звільнення Лапіна, воно не потягне за собою якихось таких, ну, скажімо, протестних настроїв.
Ні, абсолютно. Ну, я розумію, хочеться, хочемо шукати які, якусь змову, якусь поразку, але воно абсолютно нічого не міняє.
Угу. Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій. Пане Іване, щиро дякую вам за цікаву розмову і за те, що знайшли час для нашої глядацької аудиторії. Бережіть себе і до скорої зустрічі.
До зустрічі.